Людина в стані жертви – це завжди про високу ціну. І для себе, і для оточуючих її людей. Вона не живе своїм життям. Вона віддає свій час, ресурси, енергію, кошти іншим людям, живе їхніми інтересами, навіть коли її про це не просять. І потім чекає цього взамін. Вона чекає визнання, вона чекає вдячності, вона чекає любові. А люди, які отримують від неї багато, вони ходять з почуттям провини. Несвідомим почуттям провини. І теж не живуть своє життя, тому що за них багато що вирішують. Знову ж таки, навіть коли їх вони це не просили. Тому всі люди з цього замкнутого кола не живуть повноцінним життям. І з нього варто виходити. Тому любіть себе, бережіть себе і ставте все на свої місця. Гарного дня!